Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 15 січня, середу, для вас огляд подій. Традиційно мій ранковий брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Зараз безпосередньо до вашої уваги. Вибачте за тавтологію, вибачте дещо за зовнішній вигляд, але умови погодні і не тільки все ж таки змушують, власне кажучи, пристосовуватися. Ну, теми є, зараз поговоримо. Найважливіше, тому що є хороші новини. Давайте із них розпочну. Тобто із хороших новин є про що поговорити. О, зараз, даруйте, я цей капюшон трошки прибрав, от, щоб не заважав. Так от, хороші новини. Справа в тому, що наймасштабніший удар по території Росії відбувся в ніч на 14 січня. Найбільший діпстрайк Сили оборони України уразили аеродром, хімічний завод та нафтобазу в Росії. Вночі Сили оборони здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від 200 до 1100 кілометрів в глибині Росії. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Під удар потрапили цілі в Брянській, Саратовській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Атаковано базу зберігання нафтопродуктів, комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області. І не вперше вже Енгельс у вогні. А там буквально, ну от нещодавно вони догасили ту пожежу, яка була. І от зараз ми бачимо, тобто, знову ж таки, під ударом. І це дуже добре, тому що ворог тільки думає, що він оговтався і нічого не загрожує, і одразу прилітає в ті ж самі точки. Це важливий момент. Крім того, ну і пожежа тривала там 5 днів, хочу нагадати, фактично на нафтокомбінаті, і знову вдарили на нафтобазі. Займання успішно відновлено силами оборони України. Тобто вони погасили, а сили оборони відновили. Це зробили підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки. Також уражено Брянський хімічний завод в місті Сельцо, де виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х-59. Хочу нагадати, що ракети Х-59 і новішого їх зразка Х-69 Росія застосовувала і зараз так само застосовує доволі активно. Тому, звичайно, що по цим об'єктам треба бити. На території заводу спостерігалась вторинна детонація, що тривала кілька годин. А детонація означає, що влучили доволі таки потужно і є наслідки, тобто вибухало і потім згоріло.
Окрім цього, під час атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». Що ж, дійсно можна поаплодувати. І давайте, друзі, так само, будь ласка, в коментарях підтримайте наші сили оборони. Давайте подякуємо їм за такі блискучі дії і побажаємо тільки більше, більше, більше уражених об'єктів, російських військових об'єктів на її території. В глибині на різну відстань від 200 до 1100, 1500 і навіть 2000 кілометрів. Ми бачили, що відповідні можливості у нас уже з'являються. Тому це важливо. Загалом, з того, що я спостерігаю, тенденції хороші. Тобто ми бачимо, що Україна дійсно нарощує кількість безпілотників, які застосовуються. Модифікація різна, тобто вони фактично виконують, одне завдання – вражати військові об'єкти на території ворога в різних регіонах. Але ми спостерігаємо, що такі діпстрайки реально стають частішими. Ну, Енгельс буквально там минуло менше тижня і знову ж туди прилітає. Тому можна сказати, що результат дуже хороший. Так само це пов'язано із тим, що дійсно зростає виробництво безпілотників, виконується відповідне доручення президента України Володимира Зеленського, який, ми бачимо, говорив про те, що будуть застосовуватися дрони, буде ставати їх більше, дронів і ракет, і це відбувається. Тобто, власне кажучи, так все воно і є. І ми бачимо результат. Тому, дай Боже, тільки більше Citius Altius Fortius, здається, так олімпійське гасло звучить. Вище, влучніше, сильніше. Ну, тому ось так цього і бажаю. Ну, тим часом на Росії ж не можуть без коментарів, і в цей час вони зберігають начебто такий спокій, ба більше демонструють свою нахабність та зухвалість. Нам, зрештою, до цього не звикати, до брехні російської пропаганди, до їхніх фантазій, до їхнього ось цього звіріного оскала і злості, яку вони демонструють по відношенню до українського народу. Ну, але от заговорив такий собі товариш Патрушев. Хочу нагадати, що це колишній секретар Ради національної безпеки і оборони Росії, а потім, не знаю сказати, розжалован чи не розжалован до статусу помічника Путіна. Причому з конкретної тематики, з розвитку військово-морських сил Росії. Чому розжалован чи не розжалован, поясню. Справа в тому, що Патрушев відповідає, зокрема, за програму виробництва, модернізації та оснащення і покращення загалом підводної флотилії, зокрема атомних підводних субмарин і не тільки. І, відповідно, на це Кремлем виділяються постійно значні бюджети.
Єдина стаття бюджету оборонного російського, яка непорушна, яка тримається або навіть збільшується, це на флот. Саме навіть не на флот, а на підводні човни. Вони це тримають стабільно і, ну, скажімо так, це питання грошове, яким зараз розпоряджається Патрушев. Але він говорив не про підводні човни. Які ж підводні човни, коли ж потрібно сказати про Україну? Про що ж вони ще говорять? Так от, Патрушев заявив, що переговори про завершення війни мають вестися напряму між Росією та США. Крім того, чому я кажу про зухвалість, нахабство і так далі, тому що він заявив, що Україна перестане існувати у 2025 році і не виключають того, за версією Патрушева, що Україна, зрештою, буде вимушена піти на серйозні поступки Кремлю. І сказав, ось що сказав Патрушев. Якщо говорити про конкретні результати і перспективи подальшого розвитку подій з урахуванням фактора Трампа, ми з повагою ставимося до його заяв. Я вважаю, що переговори щодо України мають вестися між Росією і США без участі інших країн Заходу. За його словами, розмовляти з Лондоном та Брюсселем немає про що. І Патрушев упевнений, що керівництво ЄС не може говорити від імені багатьох своїх членів, включно з Угорщиною. Здав агента Орбана, ну, очевидно, виходячи із цих заяв. Значить, кого назвав Патрушев? Угорщину, Словаччину, ну, Фіцо, про нього ми ще поговоримо, ну, куди ж без прем'єр-міністра Словаччини не обходиться, ну, ньюзмейкер, що поробиш. Австрією та Румунією, оскільки ці країни мають зважену позицію щодо Росії. Крім того, в інтерв'ю Патрушев заявив, що про братнє ставлення росіян до українців. Він підкреслив, що в Москві не байдуже те, що відбувається в Україні, ну і звинуватив Збройні сили України в тому, що вони завдають ударів по своїх же мирних містах. Ну, давайте я навіть не буду коментувати про так зване ось це братнє ставлення. Ми бачили цю війну, цей геноцид Росії проти українського народу, ці братські могили закатованих цивільних, вбитих громадян, зруйновані наші домівки, долі і так далі. Тобто маса злочинів воєнних і проти людяності, які вчинила російська армія, за вказівкою, в тому числі і Патрушева, воєнного злочинця і вбивці. Тому, звичайно, що тут, ну, про що ще говорити. Але що окреслив Патрушев, я би виокремив наступне. Риторика змінилася. Риторика у того ж Патрушева по відношенню до Байдена була зовсім іншою. Я добре пам'ятаю, як він розповідав там якісь казки, якісь лякалки розповідав про США, про плани Байдена. Це все, значить, звичайно, прикрашалося теоріями змов, біолабораторії, інші нісенітниці. Тобто багато чого він з цього розповідав, власне кажучи. І він з такою злістю і агресією говорив по відношенню до Байдена і його адміністрації. Щодо Трампа, хочу звернути увагу, риторика дещо інша. Ну, це пояснюється і тим, що у них є певні сподівання, все ж таки на Трампа вони розраховують на певні сценарії, це з одного боку. А з іншого боку, можливо, дійсно вони шукають через якісь, скажімо так, шляхи контактів певних для того, щоб впевнитися і розуміти, що дійсно з Трампом можна мати певну справу, ну і відповідно далі вести мову. І наступне. Росія, що вона демонструє? Чому зараз от я буду говорити про статтю Bloomberg і занепокоєння європейців щодо Трампа, але чому воно не даремне? Тому що, знову ж таки, Росія що таким чином переслідує? Що Патрушев каже, Брюссель, Лондон не має сенсу. Вони виключають Європу як суб'єкта. Таким чином, це спрямовано на те, щоб посилювати протиріччя та хвилювання в структурі Європейського Союзу та європейських країн. Тому що, по-перше, робиться вказівка на окремі країни, там Австрія, Румунія, Угорщина, Словаччина. Ну, я би не сказав, що Румунія прямо помірна, вони, можливо, не роблять якихось дуже гучних заяв занадто часто, але ця країна точно допомагала і продовжує допомагати Україні в тому, що вони можуть зробити для відсічі російської агресії. Але Патрушев хоче розколоти цю єдність і, крім того, показати, що Європа нічого, мовляв, не зможе зробити без Сполучених Штатів Америки, зокрема в підтримці України. Тобто посилити ці страхи. А вони є, тому що, от, наприклад, публікація в виданні Bloomberg зазначає, що у Європі з обережним оптимізмом дивляться на позицію Трампа щодо України. Такий висновок було зроблено після серії приватних переговорів із членами команди Трампа, під час яких трансатлантичні партнери обґрунтували необхідність подальшої підтримки України. Про це повідомляють анонімні європейські чиновники. За їхніми словами, обмін думками підвищує ймовірність того, що нова адміністрація може допомогти постраждалій від війни Україні повернутися до позиції сили до початку будь-яких переговорів.
Однак ті, хто вів приватні переговори, попереджають, що не знають, що зробить майбутній президент, який має звичай відкидати поради, змінювати позицію в останню хвилину. За словами європейців, чиновники Трампа, мабуть, сприйнятливі до двох аргументів, що новий лідер США ризикує піддатися приниженню, яке може порівняти з хаотичним виведенням військ президентом Байдена з Афганістану, якщо він перекриє кисень Києву, і що якщо дозволити Росії домогтися такої перемоги, це лише підштовхне Китай до розгляду більш агресивних кроків. Ну, я би сказав, що і ще додається, що за тиждень до присяги 47-го президента все ще не зрозуміло, як Трамп справлятиметься з війною Росії, яка наближається до трирічної позначки. Але є поміркований оптимізм. Перше, на що би я звернув увагу, те, про що говорять європейські чиновники, ми з вами теж говорили на каналі, і я зазначав про це, про те, що зараз дуже важко передбачити, що ж буде робити Трамп, як діяти. Ми можемо вимальовувати певні обриси, знову ж таки, із заяв майбутнього радника з питань національної безпеки Дональда Трампа Майкла Волца, який сказав про стабілізацію фронту. Ну, щонайменше ми почули про плани в військовому сенсі, що готові будуть робити США під керівництвом Дональда Трампа, на що здатна його адміністрація і на чому може сконцентруватися. Принаймні ми почули це, і це вже непогано. Але загалом в такому стратегічному сенсі поки що передчасно сказати, що достеменно от точно буде робити безпосередньо Трамп, і тому є певні занепокоєння, що, власне кажучи, і ретранслюють. Ну, але тим часом, що точно, скажімо, вимальовується в обрисах Трампа, так це те, що не сходить зі шпальт американських газет та медіа тема Гренландії, знову ж таки, тому що республіканці підготували законопроект про купівлю острова. Ну, що ж, не захоплювати, то давайте спробуємо купити. Так от, союзники обраного президента США Трампа у Палаті представників підготували законопроект «Зробимо Гренландію знову великою». Це щодо купівлі острова. Ну, зробимо знову великою, щось ми чули. Головне, щоб це ніколи не перейшло в «зробимо Росію великою», все ж таки. Але, до речі, Гренландія і розташування там американських баз, можу вкотре наголосити, що це якраз для стримування Росії. Якщо подивитися географічно, то з моменту взагалі створення НАТО як організації, коли туди приєдналась Норвегія, то Норвегія якраз була потрібна НАТО, Північно-Атлантичному альянсу, для того, щоб там з північних широт стримувати тоді Радянський Союз. Зараз, в принципі, якщо ми говоримо про історію з Гренландією, вона певним чином подібна, тому що, знову ж таки, це для того, щоб стримувати Росію. Але повертаючись до цього, що пише Fox News, яке ознайомилося видань, американський телеканал, який ознайомився із копією законопроекту. Автором документа є конгресмен Енді Оглес, який заручився підтримкою 10 колег-республіканців Палати представників. І зазначається, що Джо Байден протягом останніх 4 років підірвав нашу репутацію, а президент Трамп, ще не вступивши на посаду, заявляє світові, що Америка понад усе повернулась. Американські економічні інтереси та інтереси безпеки більше не будуть висунуті на задній план. Добре, давайте це упустимо. Значить, ну, дивно було б, якби республіканці не співали оду та оди Трампу, ну це зрозуміло. От, але якщо законопроект ухвалять, то Трамп зможе розпочати переговори з Данією щодо купівлі Гренландії у перший день на посаді, тобто 20 січня. Не пізніше, ніж через 5 календарних днів після досягнення угоди з Королівством Данія щодо придбання Гренландії, Сполучені Штати Америки повинні передати відповідним комітетам Конгресу угоду, включаючи всі пов'язані з нею матеріали та додатки. Ну, ось так провернути хочуть. Як колись, ну, купили у Російської імперії тодішні американці Аляску. Щось мені з цим трошечки воно так дисонує і перегукується. Ну, ось такі ініціативи з'являються, тобто від теми Гренландії не сходять, хоча, як на мене, Данія запропонувала дуже компромісну і прийнятну формулу, що потрібно просто збільшити присутність американських військ в Гренландії, і на цьому, в принципі, все буде вичерпано. Мені здається, і не має бути з цього приводу суперечки. Подивимося, як ситуація буде розв'язуватись далі. Стратегічно так. Стратегічно важливо стримувати Росію з північних широт, і тому Гренландія важлива. Тим часом, той же самий Блумберг повідомляє, що Китай розглядає можливість продажу американського підрозділу великої свідомої соцмережі TikTok Ілону Маску. Китайські чиновники розглядають варіант, що американський підрозділ TikTok придбає мільярдер Маск. І пекінські чиновники наполягають на тому, щоб TikTok залишився у власності материнської компанії ByteDance, а компанія оскаржує майбутню заборону та подала апеляцію до Верховного суду США. Але судді під час дебатів 10 січня дали зрозуміти, що найімовірніше підтримують закон.
Китайські високопосадовці вже почали обговорювати плани на випадок непередбачених обставин для TikTok в рамках широкої дискусії про те, як працювати з адміністрацією Трампа. За одним зі сценаріїв, який обговорює китайський уряд, платформа X Маска візьме під контроль TikTok US, United States, і вони керуватимуть бізнесом разом, кажуть джерела. Маючи понад 170 мільйонів користувачів США, TikTok міг би підсилити X із залученням рекламодавців. Маск також заснував окрему компанію зі штучного інтелекту xAI, яка могла б отримати вигоду від величезного доступу обсягів даних, що є в TikTok. Ну, якщо це станеться, то я вам хочу сказати, що Ілон Маск здобуде, ну, небувалий вплив, насправді, безпрецедентний. Він буде мати дуже серйозні важелі, тому що TikTok в багатьох країнах, там, де це не врегульовано і не заборонено, багато де є соцмережею номер один. Це не реклама, це просто статистика і констатація фактів. Тому уявіть собі доступ до даних, вивчення цих даних, потім, відповідно, впливи. Дуже серйозний інструмент. І якщо його не регулювати, потенційно він може, звичайно, приносити плюси, доходи, кошти Маску, але може бути і небезпечним інструментом, який може бути використаний для впливу на політичне життя, на суспільство та навіть на цілі країни в світі. Про це треба задуматись. До речі, щодо штучного інтелекту, це дуже приваблива, перспективна технологія, і ми всі розуміємо, що, ну, все більше вона буде застосовуватися і знаходити своє місце в різних секторах абсолютно. Але в той же час не можна не поділяти занепокоєння окремих урядів держав у світі, які прагнуть регулювати цю сферу, щоб не допускати зловживань і щоб не дійти до того, що показувались в фантастичних фільмах, там «Термінатор» і так далі, про повстання машин чи виходу в чогось неконтрольованого. Ну, мабуть, би цього дуже не хотілося. Знову ж таки, повертаючись до США, там відбулася прощальна промова Джо Байдена. Джо Байден сказав, висловився з багатьох тем, звичайно, все ж таки багато подій, ну, але однією з центральних тем його спічу, промови була, звичайно, російсько-українська війна. І Байден попрощався зі своїми виборцями, співгромадянами наприкінці президентського терміну. Президент США говорив про війну Росії проти України. Він сказав наступне: «Я можу сказати американському народу, що наші вороги слабші, ніж коли ми зайняли цю посаду 4 роки тому. Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за кілька днів, але правда в тому, що з початку тієї війни тільки я стояв у центрі Києва, не він.
Я був єдиним головнокомандувачем США, який перебував у країні у стані війни і де немає військової присутності у США. Путіну не вдалося досягти жодної зі своїх стратегічних цілей. Він не зміг завоювати Україну, не зміг розвалити НАТО і не зміг захопити значну частину території України. Це правда, але Путін і його компашка злочинна продовжує докладатися до того, щоб спробувати НАТО зруйнувати, ну, принаймні розхитують вони єдність точно. Також сказав Байден, що у нього було дві місії: мобілізувати світ на захист України та уникнути війни та конфронтації між двома ядерними державами. І, на думку Джо Байдена, Сполучені Штати Америки під його керівництвом досягли цих цілей і зробили ці речі. А економіка Китаю повинна була перевершити економіку США. Подивіться на нас зараз, вони нас не перевищують. Ну, ось таке, знаєте, історія розсудить. Були свої плюси, тому що, зрештою, США допомагали і допомагають нам. Але були і свої мінуси в тому, що подекуди ця допомога постачалась не своєчасно і деякі рішення були запізнілі. Але, мабуть, що треба розуміти, що без цієї допомоги і без того, що зробив Байден, давайте визнаємо відверто, нам би було важко. Тому все ж таки, я думаю, що потрібно подякувати президенту Байдену за те, що він зробив, і за той внесок і вклад, який він зробив в підтримку України, це важливо. І побажати президентові Трампу, новообраному, зробити ще більше. Оце цього б хотілося. Ну, але тим часом до європейських справ, тому що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, говорив про розмову Шольца та Путіна і накинувся на канцлера з критикою. Ось як воно. Шольц то хотів подзвонити, думав, що будуть схвалювати, а не схвалюють. Лавров нарікає на те, що Шольц не сказав нічого нового, а озвучив лише те, що завжди каже публічно. Особливо главу МЗС РФ обурило те, що Шольц, обговорюючи війну в Україні, нічого не сказав про її першопричини. І він сказав, що Шольц не сказав нічого, з чого він не говорив, аби публічно кожен другий день, ви повинні піти. Ні слова про першопричини, ні так далі. Ну, не задовольнило. Ну, і на тому добре, зрештою, що вони не задоволені. А тим часом до Києва на переговори прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і запевнив, що підтримка України залишиться стабільною незалежно від змін в уряді. Переговори щодо пакету допомоги на 3 мільярди євро ще тривають через бюджетні питання. Незважаючи на можливі зміни в уряді, підтримка України з боку Німеччини залишиться стабільною та рішучою. Водночас він зазначив, що переговори щодо пакету допомоги ще тривають. Ну, відомо перипетії, я вже про це говорив, пов'язані із виборами. Ну, а Росія звинувачує Збройні сили України в тому, що наші сили пошкодили нібито турецький потік, через що Угорщина недоотримує російський газ. Як стверджує Росія, 11 січня дрони буцімто спрямували на станцію «Руська» у Краснодарському краї, яка постачає сировину в газопровід «Турецький потік» в обхід України, зокрема Угорщини. Станція розташована в селі Гайкодзор. І уламки пошкодили, і тому, власне кажучи, ну, <coughs> вибачте, не змогли нічого. Ну що ж, ну проблема, ну, буває таке, вибухає щось. Це небезпечні речі. Нафта, газ завжди вибухонебезпечні, вогненебезпечні. Не наші це проблеми, що у них там відбувається. Ну, а у Фіцо виникли певні проблеми, тому що Фіцо вперше зіткнеться з імпічментом, проти нього об'єдналася вся опозиція Словаччини. Словацькі опозиційні партії спробують відправити у відставку прем'єр-міністра та висловити недовіру його уряду. Вони вважають, що Фіцо відмовився від управління країною і натомість іде на поклон до диктатора. Про це заявили опозиційні політики на прес-конференції в парламенті. Фіцо залишив Словаччину. Замість того, щоб бути на батьківщині і вирішувати проблеми, які турбують людей, він літає по світу, кланяючись диктаторам, насолоджується розкішшю десь у В'єтнамі. Це ображає наших сусідів і партнерів, заявили опозиційному русі. Ну, все, власне кажучи, а що тут говорити? Складна ситуація. Як його може врятувати Путін, взагалі не уявляю. Ну, а Росія та Білорусь готуються до стратегічних військових навчань «Запад-2025», які відбудуться на білоруській території. З 14 по 16 січня представники Збройних сил Білорусі та Росії відпрацьовують один з варіантів від застосування військ під час спільних навчань. А от тому, власне кажучи, за цим ми теж будемо стежити пильно. Про пересування військ, про загрози, про виклики, якість цих військ, хто там присутній і так далі. Звичайно, я вас буду інформувати. Ну, а тим часом, друзі, я нагадую, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!